Добрий день, дорогі друзі! Як ми й обіцяли, ми продовжуємо знайомити вас з творами автора нашого каналу Ольги Гайдай на українській мові. Сьогодні ви почуєте ще одне оповідання. Воно називається «Воротар». З Мішею ви вже познайомилися, а ось із його другом Єгором ще ні. Думаю, у кожного з вас є друг. На мою думку, друзів багато не буває. Буває багато знайомих, приятелів. А от друг, перевірений, надійний, такий найчастіше один. Чудово, коли така дружба починається ще в далекому дитинстві і минає через усе життя. І жодні випробування, жодні потрясіння чи негаразди їй не страшні. Вона залишається незмінною і міцною. Вірю, що і у Михайла з Єгором саме така дружба. Уже навіть їхнє перше знайомство почалося з невеликого випробування. Одного разу Мишко гойдався на дитячому майданчику на гойдалці. Тут до нього підійшов незнайомий хлопчик і зажадав поступитися йому місцем. Міша заперечив, адже він тільки почав гойдатися, і запропонував хлопчикові трохи почекати. Але незнайомець, набагато старший і крупніший за Михайла, стягнув його з гойдалки на землю, навалився на нього і почав бити, примовляючи: «Треба старших слухати». Раптом, звідки не візьмись, на незнайомця хтось накинувся зверху і почав стягувати його з Михайла, вимагаючи припинити бійку. Хуліганистий хлопчисько розвернувся до нападника і прокричав: «Ти, малявка, я тебе зараз!» Хлопчик, який кинувся на захист Михайла, справді був невисоким. І здорованем його назвати було не можна. І було б йому лихо. Але тут уже Міша, схопившись із землі, кинувся виручати свого захисника. Удвох вони здолали задираку. Той відбіг убік, погрозив їм кулаком і з криком «Я з вами ще розберуся!» втік.
А хлопчики допомогли один одному привести до ладу одяг, обтрусили з нього пісок і землю. Щоправда, подряпини, що красувалися в обох на обличчях, струсити було ніяк не можна. Але це були бойові відмітини. Міша сказав: «А ти сміливий». Хлопчик йому відповів: «Я за справедливість, битися так на рівних». А він вибрав собі молодшого і слабшого. І взагалі, краще залагоджувати всі непорозуміння переговорами. Ну, а якщо згоди не досягнуто, тоді вже вирішувати силою, але по справедливості. До речі, мене звати Єгор, а мене Міша. Вони по-чоловічому потиснули один одному руки. Я живу недалеко. Міша назвав свою адресу. О, так ми сусіди, зрадів Єгор. А я живу в будинку напроти. Того дня і зародилася їхня дружба. А зараз я вам розповім про Єгора одну історію. Футбол, яке багате, ні, чарівне слово. З ним більшість хлопчаків засинає і з ним же прокидається. Уві сні забиваються чудові голи, робляться блискучі передачі або рятуються ворота команди від неминучого голу. А імена видатних та улюблених футболістів. Хлопчаки знають їх часом навіть краще улюблених мультфільмів та фільмів. Хто не мріє отримати автограф футбольної знаменитості? Єгор теж був із розряду беззастережно закоханих у футбол. Його мама в розмові з Мішиною мамою якось жартома сказала, що він був футболістом уже задовго до народження, постійно штовхаючись ногами. Напевно, по невидимому м'ячу бив. Якось раз Єгор сидів у дворі на лавці і спостерігав за хлопчаками, які грали у футбол. Йому теж дуже, ну дуже хотілося грати. Скільки разів він просив взяти його в команду, але у відповідь тільки й чув: «Малий ще».
А Єгор зовсім не маленький. Йому вже майже 6 років. Щоправда, інші хлопчики старші за нього. Вони вже навчаються в школі. Хто в другому класі, хто в третьому. А Генці, капітану однієї з команд, нещодавно виповнилось цілих 10 років. Хлопчаки азартно ганяли м'яч по полю, кричали, сварилися, мирилися. Загалом була звичайна ігрова обстановка. Наближався обідній час, і незабаром хлопчика, що стояв на воротах, покликали додому. Гравці команди, що втратила воротаря, зібралися в кружечок на нараду. Вони щось палко обговорювали і поглядали в бік Єгора. А потім капітан команди звернувся до нього. «Ну, не передумав ще грати?» «Хто? Я?» Від несподіванки Єгор навіть підхопився. Невже його кличуть в команду? І він гратиме? Це ж неймовірна удача. Ти. На лавці ж більше нікого немає, крім тебе. Я дуже хочу, я згоден, швидко сказав Єгор. Будеш стояти на воротах. Готовий? Єгор трохи зніяковів. На воротах він же жодного разу не стояв. Але бажання бути прийнятим в команду було таким великим, що відмовитися він не зміг. Йому дали воротарські рукавиці, вони були великого розміру. Єгор подумав, що без них йому було б зручніше ловити м'яч, але побоявся, що хлопці передумають його брати в команду, і промовчав. Під час маленької перерви у грі Єгор побігав у воротах, високо піднімаючи коліна, потім зробив різні нахили вправо, вліво, вниз. Він бачив по телевізору, так робили футболісти розминку перед грою. Незабаром перерва закінчилася, і хлопчаки знову захоплено забігали по полю. Гра йшла на половині іншої команди. Єгор напружено стежив за м'ячем. Від хвилювання він навіть спітнів. Бісеринки поту виступили в нього на лобі, а одна крапелька сповзла і потрапила в око.
Від соленого поту в оці запекло, сльози заважали бачити м'яч. Єгор поспішно витер їх рукавом і зробив це вчасно. Гра якраз перемістилася до його воріт. Один із гравців з усієї сили вдарив по воротах. На щастя, пробив мимо. Тепер Єгору потрібно було вибити м'яч від воріт. Він розбігся і вдарив щосили. Але, на жаль, м'яч полетів не так далеко, як цього хотілося Єгору. Гра продовжувалась. Рахунок був рівним. За спільним рішенням грали до чергового голу. Та команда, яка забиває його, стає переможцем. Напруга в грі наростала. Кожній команді вже хотілося виграти. Єгор хвилювався. Гра велася в центрі поля, і раптом один із гравців вирвався вперед і кинувся до воріт Єгора. Це був Генка, високий 10-річний хлопчик, і удар у нього був дуже сильний. Єгор злякано очікував його наближення. Перша думка була втекти. Але потім він подумав: адже команда йому повірила, довірила захищати ворота. Якщо він утече, то зрадить своїх товаришів. Єгор уважно стежив за Генкою. І коли той пробив, безстрашно кинувся на м'яч. М'яч влучив йому просто в обличчя. Від сильного удару Єгора хитнуло, і він разом із м'ячем у руках завалився на спину прямо у ворота. Єгор відчув гостру біль. З носа потекло щось тепле. Напевно, до крові ніс розбив, але це дурниця, подумав Єгор. Біль мине, все загоїться, головне, м'яч спійманий. Я зумів захистити ворота. Але він не розумів, що під час падіння опинився за лінією воріт і, незважаючи на те, що м'яч був у нього в руках, за футбольними правилами гол зарахували.
Хлопчаки почали його сварити. Почулися зневажливі слова. Нема чого було брати його в команду, малявка, що з нього візьмеш? У Єгора виступили сльози. Ні, не від болю. Гостра біль уже минула. Йому стало прикро. Адже він так старався. Не злякався Генкіного удару і навіть зловив м'яч. А ось устояти на ногах не зміг. Надто вже сильним був удар. І тут, з боку лавки, де нещодавно сидів Єгор, почулися гучні оплески в долоні. Браво, малятко! Гідно прийняв удар, не злякався, не спасував. Із тебе виросте хороший спортсмен, стійкий і мужній. Ці слова вимовив молодий чоловік, у якому Єгор упізнав кумира всіх хлопчаків, нападаючого міської футбольної команди. Він жив у сусідньому будинку. Єгор часто його бачив, але заговорити з ним соромився. І зараз саме цей знаменитий футболіст похвалив його. Мужчина продовжив, звертаючись уже до інших хлопчиків. А ось вам, друзі, має бути соромно. Ви абсолютно безпідставно дорікаєте своєму воротареві. Я не раз спостерігав за вашою грою і щось не пригадую, щоб хтось, захищаючи ворота, з такою сміливістю прийняв м'яч після удару Гени. Чи, може, я не правий? Хлопці уважно слухали свого улюбленого гравця і змушені були з ним погодитися. Дійсно, Генкіних ударів по воротах боялись всі. І його м'ячі практично ніхто не ловив. Удари були аж надто сильними. А футболіст продовжив. Тобі, Гена, потрібно грати з старшими хлопцями. А ти, малюк, коли підростеш, приходь у нашу дитячу футбольну команду. У майбутньому я збираюся стати її тренером і з радістю прийму тебе до її складу.
Хлопчаки подивилися на Єгора, спостерігаючи його реакцію. Хто з цікавістю, а хто з відвертою заздрістю. Але в цей час Єгор нічого не помічав. Сталося те, про що він і мріяти не смів. Уперше грав у футбол за дворову команду. І, більше того, отримав нагороду за свою гру. Та яку нагороду? Похвалу від відомого футболіста. Воістину щасливий день. Скоріше треба побачитися з Мішею і поділитися з ним такою радісною звісткою, подумав Єгор. Може, він стане хорошим футболістом, і це початок його шляху до футбольної слави. А що, хто знає? Адже всі знаменитості в будь-яких галузях, чи то в науці, чи то в мистецтві, чи то в спорті, колись теж були маленькими, нічого не розуміючими і не вміючими, і кожен із них починав із самих низів. Головне – щиро любити те, чим займаєшся, з радістю осягати і глибини, і деталі обраної справи, наполегливо прагнути бути кращим, кращим, ще кращим. Тоді все обов'язково станеться. І найнездійсненніша мрія здійсниться. На цьому я прощаюсь з вами, дорогі друзі. До нових зустріч. До побачення.